До нас на свято завітав гість, зустрічайте його, Вісті з Зняцьова.
Добрий день, добрий день, дорогі друзі і шановні випускники. Я не предсказатель і не сільська брехачка, я Дмитрій Пасульов, і я розкажу вам усю правду життя, що творилося в окрузі села Зняцьово останні два тижні. Сьогодні в моїх новинах такі події. Перша — странный запах. Друга — жура директора. Третя — усі базари наші. Четверта — отець каратель та много іншого. З вами я, Діма Пасульов, і я розкажу вам усю правду. Вера Божа. І так, перша новина. Їдучи з Мукачева до вас, на проміжутку між Кайдановом і Млином, зі сторони поля, де райський куточок, дуже файно пахло. Совпаденіє? Не думав. Там нись будуть зависати знятівські випускники. Убы їм ся затямило, ож они точно випускники. Нись усі фонтаны будуть перевернуті, чічочкы попересаджувані. Друга новина. Жура директора. Совпаденіє? Не думаву. Вун ся журить, ож канікулы. Ци не поламлють за літо чічочкы, лавічкы і ци не будуть тут гуляти мамочкы. Совпаденіє? Не думаву. Третя новина. Протягом двох тижнів дві жункы переміряли ушыткі віґаня на ушыткых базарах, кроме циганського. А знаєте, ко то быв? То Мирослава Гаврилівна і Надія Петрівна. Бо они нись мамы випускниці. Того тижня Савка, Куликовськый, Лопата і Товтин косили. Дуже косили. Сіно? Не думаву. Од учобы косили, а класні глядали. Грибы? Нє, хлопці на уроки заганяли, контрольні до Хілинської дописувати. Завтра зрана, коло 2 годин, до кого прийде отець каратель? Завтра ні до кого не прийде. Прийде післязавтра, бо вун тоже йде на випускний. У нього желудок не желізний. А як увидить атестат, то што буде, знаєте? Я тоже знаву. Совпаденіє? Не думаву. Ви слухали Діму Пасульова. Ліпше бы сте слухали вчителю. Увидиме ся.